Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Не так збирався розпочати, власне, цю презентацію, однак скажу те, що сьогодні проситься. У кожного своє лихо. В Україні міндічі корупція, а в Німеччині альтернатива для Німеччини і корупція. Ви запитаєте, а що тут спільного? Ну, влаштовуйтесь, вмикайте відео чи голосніше звук, розкажу вам, чому ці речі схожі як близнюки. Власне, на вулиці листопад місяць, і кожного листопада десь в кінці а, рашистські агенти, КДБшні, колишні, нинішні ФСБшні, збирають в Сочі а, своїх контрагентів. Причому це контрагенти вищого пошибу. Це депутати парламентів, міністри, колишні міністри, колишні керівники розвідок. Ну, тобто це ще та шобла, це такі з погонами бонзи. І от ще починаючи з десятих років, ці зустрічі практикувалися в різних місцях, але от уже кілька років листопад і в Сочі з'їжджається такий люд. Верховодить всім цим вождь, наймення Медведєв. Ну, зрозуміло, що наверху всього цього знаходиться Путін, а не а Медведєв тут, скажімо так, як а, засідатель всього цього зібрання про виконавчих директорів і фінансистів пізніше. <clears throat> Однак з Німеччини туди вже пакують чемодани декілька відомих осіб. Ну, насамперед, це член Бундестагу Штефен Котре, лідер партії «Альтернатива для Німеччини Саксонії» Йорг Урбант і депутат Європарламенту Ганс Нойгоф. Ці чоловіки, вони страшенно люблять пригоститися а, рашистською чорною ікрою, от, поговорити на європейські теми, а, обібрати там а, м'ясо з кісточок. А про це пише в своєму дослідженні вже в черговий раз виданні «Шпігель» група журналістів-розслідувачів, такі як Фабіан Хеленбранд, Ан Катрін Мюллер, Марсель Розенбах, Фіделіус Шмідт і Вольф Відман Шмідт. Матеріал називається «Ось так Кремль використовує партію «Альтернатива для Німеччини» для своєї пропаганди». Політики з підзаголовком «Політики партії «Альтернатива для Німеччини» планують поїхати до Сочі на конференцію». Дослідження «Шпігель» тепер показує, наскільки важливі такі заходи для вищого керівництва Росії та чому німці можуть почуватися комфортно в курортному місці. А виданню «Шпігель» потрапили а, до рук матеріали, внутрішні документи з Кремля. Очевидно, що частина із них є дещо неправдиві або й брехливі, а частина таки відповідають, бо тут є деякі моменти, які перевірялися. Так от, про що говориться? Коли почали проводити ці зустрічі, то серед документів є доповідна записка Медведєва про те, що треба це як можна робити з більшим розмахом і частіше, бо це має великий успіх в реалізації рашистських інтересів в Європі, в західному світі. І, власне, Медведєв наполягав на тому, щоб ці зустрічі були більші, як можна частіше, але і щоб вони були обов'язкові. Серед цих документів потрапили і листи від тих, хто приїздить сюди з Європи. А ви, мабуть, глянули на фото і здивувалися, чому там Волошин Олег, колишній прес-секретар Міністерства закордонних справ. Ну, оце він, Волошин, а біля нього депутат Євро, депутат Бундестагу, німець Максиміліан Крах. Ну, ми до обох з ним повер... до обох із них ще повернемося. Не поспішайте, я вам поясню, чому тут, власне, Волошин, бо він тут теж відіграє певну роль. Так от, в документах, власне, говориться про те від е, депутатів, особливо «Альтернативи для Німеччини», для того, щоб запрошення на зустріч у Сочі йшло не від Кремля, А щоб воно йшло, скажімо, від БРІКС, там, між якихось громадських організацій і так далі. І тому, власне, в цьому році і проводиться міжнародний форум БРІКС. Тобто, якби збираються обговорювати БРІКС, але насправді під парасолькою цього збирається агентура вищого пошибу в Сочі отримувати задачі, ну і з ними відбувається розрахунка і розрахунки, затвердження кошторису і так далі. Коли Шпігель звернувся до російського посольства в Берліні, зрозуміло, що вони нічого не сказали, бо вони нічого і не знають, і знати не можуть, бо це Рашистан, а не нормальна держава. От. Ну, також у цих документах є ще декілька речей, які описують, що відбувалося на попередніх. Зокрема, дуже цікавою була зустріч дві тисячі двадцять четвертого року, коли на ній виступив Медведєв з погрозами в бік України і так само погрозами в бік Європейського Союзу, от, з прокляттям на санкції. Ну і так само в кінці, виступаючи, сказав, що ми можемо ядерну бомбу використати в разі, якщо ви там щось собі можете надумати. І передайте про це вашим, там, значить, тим, хто верховодити. Виступ був дуже розхлябаний, ну, в стилі Медведєва, тим більше, що зустрічі ці в більшій частині закриті, лише частина із них для того, щоб прикрити всю цю оперативну роботу, закривається від людського ока. Також перед учасниками у двадцять четвертому році виступив в тому числі і Путін, який сказав фразу: «Хотілося б сподіватися, що Вашингтон, Лондон і Брюссель нас розуміють», посилаючись на те, що сказав учасникам зустрічі Медведєв. Тому це, ця річ дуже добре готується, раз вони консультуються, що і як говорити учасникам цієї зустрічі. Ну, зокрема, серед тих, хто періодично буває, є і а, такі особи, як е, очільники альтернативи для Німеччини Ульріх Зінгер, він там на першій фото, яку я нині показав вам, і там же Райнер Ротфус із Медведєвим на тій же самій фото. Той з борідкою, то Зінгер, а вищий зростом, то Ротфус. Ну і а дуже часто, коли вони бачать в соціальних мережах Німеччини виставляють фото то з Путіним, то з Медведєвим. Тобто вони якби публічно є прихильниками, партнерами цієї московської сволоти. Зокрема, Ротфус Райнер має зареєстровану організацію, асоціацію «Дружба Глобал». Ну, для чого громадська інституція, зрозуміло, щоб мати механізм фінансування. І ця організація якби займається, асоціація, організацією цих поїздок, їх фінансуванням. До речі, він відвідував не одного разу Крим, він є другом оцього байкерського клубу, який зветься «Нічні вовки», рашистським, які називають себе друзями московського фюрера і так далі. А, тому тут те, що Ротфус, ось Зінгер зліва, Ротфус справа а, на цьому, на цій фото поруч з Медведєвим. А, тому не дивно, що Ротфус так рветься до Москви, бо він рветься прозвітувати, отримати завдання, ну і погодити відповідний бюджет. А, ну, так трапилося, що в цьому році вони таки своєю активністю підтримки а, Путіна і Рашистської Федерації допекли вже Алісу Вайдель. Це співголова альтернативи для Німеччини. І вона втрутилась у цю ситуацію і взагалі поставила під сумнів цю поїздку. От, і скасувала, нібито кажуть, їзд для Ротфуса, але є ж і інші. Інші ще збираються їхати, хоча скандал нині вже в Німеччині набирає оборотів, і він дуже емоційно проявляє себе вже й на телебаченні і так далі. Про це вже говорять, знають. Тому будемо бачити, які рішення будуть прийняті, але треба розуміти, що, очевидно, Москва обрала Берлін якби центром завдяки альтернативі для Німеччини своєї агентури в Європейському Союзі, в Європі взагалі. Після того, коли це все було оприлюднено, виступаючи в Бундестазі, лідер Х С С Олександр Гофман сказав, що це не представники батьківщини, маючи на увазі альтернативу для Німеччини, а зрадники. А представник із партії «Зелені», «Зелених» Робін Вагенер сказав про те, що вони діють як підсилювач пропаганди для російського режиму насилля а, в світі. Тобто, ну, як ми бачимо, тут абсолютно однозначна оцінка. Тепер а, вернуся до фото Олега Волошина, колишнього прес-секретаря Міністерства закордонних справ України. Чому він тут, яку він роль виконує? Справа в тому, що виконавчим директором, ініціатором всього цього заходу і є Олег Волошин, а фінансує ці всі заходи в Сочі Віктор Медведчук. І зрозуміло, що ця пара, от, а вона і раніше проявляла себе в Німеччині з тими ж самими особами. Згадайте скандали з Європарламентом, Альтернатива для Німеччини. Двоє депутатів Європарламенту від Альтернативи для Німеччини осуджені за хабарі і корупцію, от, які отримували плату від Медведчука за те, що вони транслювали меседжі, які потрібно було на європейських каналах інформації, в тому числі ютуб-каналах і так далі. І, власне, давним-давно і Волошин, і Медведчук потрапили на око спецслужб європейських, їх постійно відстежували, їхнє листування і так далі. Нині набрано дуже багато матеріалів, які стосуються тим, що вони вербували агентуру серед депутатського корпусу, парламентського, національних парламентів, Європейського парламенту. Цілий ряд осіб в партії «Альтернатива для Німеччини» мають з ними постійний зв'язок, і європейські контррозвідки про це досить добре проінформовані. Власне, те, що ініціатором називають цього форуму Сочі дві тисячі двадцять чотири Волошина, це так він себе позиціонує, хоча він є свого роду виконавчим директором цього проекту, фінансує, як я вже сказав, який Віктор Медведчук. Ну, до речі, коли його е, запитували про те, Волошина, чи є він фінансовим спонсором, бо дехто говорив, ну, очевидно, що він а, говорить про якісь гроші там, очевидно, що він розраховується по певних схемах, іначе б учасники не говорили про нього як а, фінансового воротилу цієї структури, то він сказав, що він лише консультує цей захід, хоча це неправда. Він одна із ключових фігур в організації цих зустрічей з європейською резидентурою вищого гатунку. До речі, зовсім нещодавно один із членів Європейського парламенту правопопулістичної партії «Брексіт» в Уельсі Натан Гіл зізнався про те, що він від Волошина отримував щомісяця, в залежності від того, яку роботу виконував, дві тисячі або п'ять тисяч євро. Спілкувався з ним він через WhatsApp, скріни WhatsApp розкриті, переписка відома контррозвідці. От, і, власне, він зізнався в тому, що не тільки розраховував його, а й завербував його Волошин. Вони спільно працювали, він отримував ці хабарі. Про це Натан Гіл заявив в суді. І очевидно, що тепер на нього чекає <clears throat> довгий термін перебування у в'язниці за корупцію, корупційні дії. З Волошиним підтримує постійний зв'язок ще один депутат від Альтернативи для Німеччини Максиміліан Крах, про якого я сказав, він депутат від Саксонії. До речі, вони завжди спілкувалися публічно, вітали один одного в соціальних мережах з днем народження. Про те, що їх об'єднує не тільки певна дружба, а й набагато глибші речі, свідчить те, що вони брешуть один про одного, чому вони зустрічаються чи не зустрічаються, і це стало декілька разів зрозуміло, тому відповіді про те, що не фінансують, не, це все неправда. Очевидно, що а, Волошин так само фінансує Максиміліана Краха, от, бо те ж саме було виявлено, коли Крах почав а, відмовлятися від того, що він не збирався зустрічатися. До речі, цей випадок декілька разів повторився, коли Краха ловили на брехні, що нібито він випадково потрапив у Сочі, хоча він був навіть у списках тих, кого запрошували. Як зрозуміло, що ця інформація відкрита, тому по цьому співставленню фактів стає абсолютно зрозуміло, що Волошин одна із ключових фігур, яка має свою контрагентуру, яка координує роботу з певним, з певною мережою агентів від Альтернативи для Німеччини в німецькому парламенті та й в своїй політичній силі. Тому тут безпеці німецькій є над чим працювати. Я вже казав про те, про те, що інформація, яку вони видають в публічну сферу, вона не співпадає з формальними речами, а це означає, що там існує не подвійне, а потрійне дно. А, і про це дуже добре проінформовані по переписці контррозвідувальні органи європейських держав. Співголова Альтернативи для Німеччини дивував цього тижня та й минулого тижня німців не менше, ніж делегація, яка рвалася на зустрічі з Медведєвим у Сочі. Зокрема, видання Welt друкує матеріал за наслідками телевізійної дискусії програми Маркус Ланц під назвою «Путін по відношенню до мене нічого не вчиняв», каже Хрупала. Матеріал цей надруковано під авторством Сандри Хакенберг. Про що розписує, розказує цей телеефір і про що говорить Сандра Хакенберг. До речі, Хрупала оцей в окулярах, круглуватих таких окулярах з світлим голубуватим, краваткою голубуватою, галстуком хотів сказати. Так от, чим він шокував цього тижня німців? Ну, тим, що він, по-перше, розказав, що в тому, що відбувається війна в Україні, винувата Європа. Ну, це не новина, це меседж, який повторюється, і він походить з Москви, але це лише підтверджує ситуацію, на кого працює а, ця політична сила. Ну і друге, те, що він е, сказав на пряме питання, а чому ви так ставите е, проблему, вирівнюючи Європу і Росію, адже ми бачимо, що Європа не воює, на що він в запалі крикнув, а мені теж е, якби е, Путін нічого не вчинив, тому чим він відрізняється від усіх інших. А зрозуміло, як тільки він це сказав, а, то ведучий для цієї передачі Маркус Ланц одразу піймав його на цьому і каже, що на чого ви узагальнюєте, уточніть. А він одразу перекинувся на Польщу і почав говорити, що от для Німеччини Польща – це така ж сама загроза, як і Росія. А, а коли його попросив Ланц е, аргументи вказати, то він почав розповідати про те, що, бачите, е, Польща не видала підозрюваного у підриві Північного потоку, а, заявивши про те, що взагалі він герой. І в цьому відношенні уряд німецький нічого не робить. І тому він каже, що різниці між Росією і Європою немає, як немає між Росією і Польщею з точки зору загрози Німеччини. Ну, далі Ланц продовжував запитувати його, от, і стосовно цього меседжу щодо Польщі, на що він почав розказувати про те, що у Польщі і Німеччини різні абсолютно інтереси, і тому а, Польща не тільки конкурент, а може бути і потенційним ворогом для Німеччини. Ну, тобто іде-, ідіотизм, якби він прогресує. Видно, що з входженням до парламенту, до Бундестагу, ця особа, вона ні, ні трішечки не набиралася глузду, а починає скочуватися до таких фантасмагоричних і ідіотичних речей в аналізі ситуації. Ну і зрозуміло, що коли на зустрічі на цьому телеефірі почали говорити, зокрема Флоренс Гау, про те, що Росія устами Медведєва періодично погрожує, в тому числі і Німеччині, застосування ядерною зброєю, то е, Хрупала зреагував на те, що ну, в кожного має бути е, свій Кізеветер. Е, що це за ім'я? Серед е, християнських демократів є палкий прихильник України Кізеветер, який постійно говорить про необхідність допомоги Україні. І Хрупала назвав Медведєва таким собі а, кізеветером а, Путіна, який весь час от підігрує Путіну, говорить свої заяви і так далі. Тобто таке враження було, що під час проведення цієї програми завдання Хрупало було вводити а, якісь ідіотичні фрази у цей сюжет. Причому, окрім сміху, це не викликало іншої реакції у учасників. Однак все було б якби зовсім-зовсім дивно, але справа в тім, що в цій програмі брав участь і дисидент російський Володимир Кара-Мурза. Його позиція дивакувата, не, не місце зараз її аналізувати, прийде час, скажу. І коли зайшла мова про те, що от хто нині такі політики альтернативи для Німеччини, то Хрупала сказав, що нас взагалі називають зрадниками, ми тепер в Німеччині дисиденти, і ми такі ж самі, як і а, опозиція і російські дисиденти. На що Кара-Мурза зреагував, що наших лідерів вбивають. Скільки людей вже загинуло, або просто у в'язниці ув'язнені, або вигнані з батьківщини. На що Хрупало сказав, так на мене теж напали. І невідомо, хто це був, держава була, це чи ще хтось інший. Тобто, ну, о, треба сказати, що І Аліса Вайдель, і Тоні Хрупало, уже видно, як між ними розходяться береги. І якщо Вайдель намагається якось тримати політичну силу ще в рамках парламентаризму німецького, то Хрупало взагалі втратив контроль над собою, і він несе всяку нісенітницю. Хоча я не можу сказати, що Аліса Вайдель далеко відстала від нього, тому що вона періодично з трибуни Бундестагу видає теж безглуздя не менше, ніж Тоні Хрупало. Все було б зрозуміло, що якось в межах внутрішньої справи парламенту Німеччини і Німеччини в цілому. Однак зверніть увагу, яка плеяда цієї політичної сили знаходиться на підгодовуванні в Кремлі. Це дуже небезпечна річ. І це триває з моменту створення партії. Власне, цю політичну силу і створювало Ф С Б, перекупивши її в гамбурзьких викладачів. І більшість із цих очільників політичної сили, це вже очевидно, колишні члени Штазі, або завербовані, або навіть професійні працівники. Бо очевидно і те, що то в одній, то в іншій регіональній організації з'являються ініціативи або відверто проросійські, або настільки ж відверто антиукраїнські. Тому, повертаючись до тези, що в кожного свій міндіч і своя корупція, можу сказати, що в кожного своя альтернатива для Німеччини і корупція по-своєму. І в цій ситуації навіть ближчими днями розмова президента Зеленського і Фрідріха Мерца, вона має сенс, тому що ми бачимо прекрасно, як Кремль об'єднує всяку сволоту в боротьбі проти демократії і свободи, в боротьбі проти України і Німеччини, в боротьбі проти Європи. Якщо є бажання познайомитися глибше, видання Шпігель і Вельт майже в щоденному режимі розміщають матеріали по чергові подвиги депутатів корпусу, членів партії «Альтернатива для Німеччини» в такому ж самому дусі. То вони запити пишуть, а потім на таємну інформацію, збираючи її, здають російським агентам, то е, спрямовують свої зусилля на поїздки для інструкцій до Кремля, то ні з того, ні з сього їдуть до Криму і так далі. Тобто, очевидно, що агентура московська працює і е, Для мене немає сумніву, що якщо уважно подивитися на матеріали слідства, яке стосувалося підривів Північного потоку, ми там обов'язково знайдемо сліди альтернативи для Німеччини. І в гамбурзькому відділенні поліції, та і в центральному органі. Раз уже вони мають серйозне представництво в Бундестазі Федеративної Республіки Німеччини. Кажу ще й з розумінням того, що в далекі дев'яності роки, коли я дізнався про початок життя такої політичної сили, я вперше тоді казав про те, що зверніть увагу, бо за цим стоїть Росія. Нині не можна зменшувати увагу до цієї політичної сили, тому що та фінансова голка, на якій вона сидить, і ті правопопулістські гасла, які вона нині вимовляє, вони співпадають із трендом правого популізму, такі як сповідують Трамп, Орбан, Фіцо. А це дуже шкідлива і небезпечна річ не тільки для Німеччини, і для Європи, і для світу в цілому. Бо це насправді відхід від розумного консерватизму, перехід до ідіотичного, я би сказав, примітивного, навіть архаїчного консерватизму періоду кінця вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, які, окрім шкоди, нічого не принесуть. Тому до таких явищ треба бути дуже і дуже а, уважним. І зрозуміло, що участь у цьому процесі і Волошина, і Медведчука, воно зобов'язує теж українську сторону не випускати з погляду і з-під контролю перебіг подій навколо альтернативи для Німеччини і її антинімецькій і антиукраїнській діяльності. Тож дякую вам за те, що слухаєте, дивитесь, будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.